Випив оковитої та сів за кермо. Нетверезий водій авто скоїв ДТП, у якій постраждав мотоцикліст. Автопригода трапилася 15 липня близько 21 години в селі Житники Уманського району. Про це повідомляє поліція Черкащини. Зіткнулися автомобіль «Geely» та мотоцикл «Kawasaki». За кермом машини знаходився 32-річний водій, який, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, не впорався із керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та збив мотоцикліста. Рівень алкоголю у крові водія «Geely» перевищував допустиму норму майже у 9 разів. Правопорушнику вже повідомили про підозру. Мотоцикліста з травмами госпіталізували до лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Санкція статті передбачає до 3 років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років.